Живи дальше долго и счастливо. Пожалуйста, за нас всех. Спасибо тебе от нас.
Еще остались люди там, где вы были?
Люди остались. Люди остались.
Скільки там еще осталось? Ми знали, що ви в Снежному були.
Да. Кстати, ребятам під Снежным. Ребята, держіться, все буде нормально.
Скільки їх там? Скільки їх там?
А ви не знаєте, де ви були?
Ще сто п'ятдесят чоловік. сто п'ятдесят.
Переважно з якого міста, чи знаєте ви?
Волинь, Львів, Закарпаття, Запоріжжя, Дніпропетровськ.
Кажуть, мобілка якась спасла, да? Там була якась мобілка.
Да.
В який це день сталося?
двадцять п'яте. одинадцять часов утра. Начався бой.
В Снежному, да? Саме там?
Ні.
А де?
За Котельником есть таке поселок чи село, не знаю. Котельник. Или за, или перед. Я точно не знаю, де ми стояли, тому що ночі викинули. Я не знаю.
Що його немає, що він зник безвісти, що на опознання дзвонили із частини, казали, що е, син пропав безвісти, треба їхати на опознання.
Можна я?
Це хорошо, що він обізвався із полону, і ми вже знали, що він у полоні.
Як, що він вам зателефонував чи?
Зателефонував, він зателефонував і сказав, що він знаходиться у полоні. Коли приїхала я в частину, у нас дуже важка розмова була. Там ніхто не признавав, що він є, що він існує. Батькам просто не здаватися. Просто. Да, неділя була дуже важка. Я деякі волонтери, деякі е, в Києві, в С Б У я їздила, я скрізь заяви писала, я тільки стукали, тільки добивалися, щоб знали, що вони є в Сніжному. У Сніжному знали в останню хвилину, що є полонені. Про них ніхто не знав.
Скільки він всього пробув?
З двадцять п'ятого числа до вчорашнього дня. Ми зв'язувалися з генералом Рубаном. Він дуже багато інформації надав мені через по телефону, де він знаходиться і скільки з ним полонених є. І коли я зверталася у Дніпропетровську до волонтерів, не було в них що їсти, то мені обіцяли, я у чотирьох точках була, де були волонтери, то мені обіцяли, що продукти їм доставлять, то син дзвонив тоді, то казав, що продукти до нас довезли. Обмінювали, обмінювали їх сімдесят три чоловіка, поміняли на сімдесят три.
Полонених із тої сторони. Є мама, нахилила голову, їй сказала, не знаю, вона нахилила, плаче, все, пішла. Цього робити не можна. Вони нас заставляють проходити через таке пекло. Якщо я знаю, що моя дитина жива, а тим намагаються зробити дурочку, я кажу так, як воно є, що е, не може бути чи тільки через опізнання, а потім будемо говорити. Ну чого я должна на оте пекло дивитися, на оті руки, ноги одірвані, чого я должна, якщо я знаю, він зі мною цей, за нього хтось другий говорив. Як я можу не знати свого сина? Тільки не здаватися, їхати, добиватися і